Інформаційні підсумки п'ятниці п'ятнадцятого вересня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Ще дев'яносто п'ять мільйонів на оборону. На позачерговій сесії депутати ухвалили зміни до бюджету громади. Природа на світлинах. Троє митців відкрили спільну виставку у музеї-студії фотомистецтва. Олімпійський день. Свято спорту влаштували для учнів ліцею номер два на стадіоні Поділля. Додатково двадцять три мільйони гривень на підготовку до нового опалювального сезону виділили з бюджету громади. Ці кошти спрямують підприємству «Хмельницьктеплокомуненерго» на сплату за газ. Таке рішення ухвалили на позачерговій тридцять третій сесії міської ради. Понад два мільйони гривень передбачили на програму співфінансування із заміни вікон та дверей у багатоповерхівках. Вчергове виділили кошти на оборону. Також депутати підтримали два звернення до центральних органів влади. Детальніше про все Ірина Аріон.
двадцять три мільйони для безперебійного проходження нового опалювального сезону. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати підтримали зміни до бюджету громади.
дев'яносто п'ять мільйонів передбачаємо на підтримку наших військових частин. Крім цього, передбачаємо сім мільйонів на придбання <clears throat> квадрокоптерів, антидронових рушниць. Також передбачаємо Хмельницьктеплокомуненерго на оплату природнього газу, для того, щоб без проблем війти в опалювальний період, не мати боргів поточних. Тому що, на жаль, якби різниця в тарифах не відшкодована ще за минулий рік, і на сьогоднішній день маємо близько чотириста мільйонів заборгованості перед «Нафтогазом».
З початку року на підтримку військових частин, силових структур та родин захисників спрямували понад півмільярда гривень. Однак через зменшення відрахування Пе Де Ф О до бюджетів громад наступного року така допомога війську буде під питанням. У зв'язку з цим депутати підтримали звернення до центральних органів влади.
Для Хмельницького попередньо це десь приблизно мільярд триста, мільярд чотириста мінус. Це унеможливить будь-яку допомогу військовим з нашого боку. Ми навіть запропонували, що правильно буде військове Пе Де Ф О залишити в громадах, а сімдесят відсотків цього військового Пе Де Ф О спрямувати на обороноздатність, на підтримку В П О, на ліквідацію наслідків прильотів.
І ще одне звернення стосується встановлення двадцять дев'ятого липня Дня скорботи та вшанування пам'яті захисників, вбитих внаслідок теракту в Оленівці. Із таким проханням до депутатського корпусу звернулися рідні героїв. Рішенням сесії звання «Почесний громадянин Хмельницького» посмертно присвоїли ста двадцяти восьми воїнам. Депутати також внесли зміни до програм низки комунальних підприємств, серед яких Хмельницьктеплокомуненерго, Спецкомунтранс і міська ритуальна служба.
В умовах воєнного стану ні крематорії не буде нагоди будувати, ні інші якісь такі речі, які потрібні для е, цивілізованої ритуальної служби.
Е, Є гостра потреба для того, щоб розширяти кладовища. Е, Ми їх в різний спосіб розширяємо, десь ведемо перемовини з власниками земельних ділянок. Ну, але так само в програмі передбачаємо можливість викупу. Коштів на викуп наразі немає. Потреба в збільшенні кладовищ є, потреба в крематорії є, потреба в таких речах, як, наприклад, колумбарій, теж є.
Аби унеможливити корупцію та колабораційні прояви, в міській раді планують проводити перевірки працівників на поліграфі. Положення про опитування із його використанням ухвалили під час сесії.
Алгоритм такий, який розписаний в положенні, що кожен керівник подає лист на міського голову з певною перевіркою певної особи. Якщо склалася якась ситуація, після того йде вказівка міського голови і проводиться розслідування. І всі результати за даним розслідуванням подаються міському голові і керівнику, який був ініціатором даного проведення. Це є забезпечення прозорості, об'єктивності підготовки та прийняття кадрових рішень, а також підвищення ефективності проведення службових розслідувань.
Матеріальну допомогу п'ятдесят тисяч гривень отримують сім родин полонених та зниклих безвісти хмельничан. Майже триста тисяч гривень виділили на підтримку вісімнадцяти сімей, що постраждали внаслідок обстрілів тринадцятого травня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Захворюваність на кишкові інфекції зросла у Хмельницькому, найбільше серед дітей шкільного віку. Перші ознаки недуги – підвищення температури, діарея, блювота. При таких симптомах необхідно одразу звернутися до сімейного лікаря, аби той призначив лікування. Попри збільшення звернень у міській інфекційній лікарні, кажуть, спалаху наразі немає. Ситуація стабілізується за тиждень-другий. Ірина Кондратюк продовжить.
Від чотирьох до шести маленьких пацієнтів з підозрою на кишкову інфекцію за день приймає педіатриня Олена Попова. Каже, від понеділка відправила на амбулаторне лікування близько двадцяти дітей.
Діти пішли в організовані колективні групи, да, тобто вони один з одним спілкуються, вони обмінюються особистими речами, і це так само шлях передачі вірусу є контактно-побутовий. Зараз їх набагато більше і вони набагато важче переносяться дітками.
Перші ознаки кишкової інфекції – підвищення температури, діарея, блювота. Педіатриня каже, при таких симптомах необхідно одразу звернутися до сімейного лікаря.
Саме головне – це випоювати дитину, да, тобто достатня кількість рідини, електролітів. І симптоматичне, тобто якщо є температура, значить ми даємо жарознижуючі засоби. Якщо є якісь прояви діареї або рвоти, ну, тобто безпосередньо препарати, які впливають саме на ці стани. В деяких випадках дієту потрібно трішки дотримуватися.
Якщо ж симптоматичне лікування не допомагає, необхідна госпіталізація, особливо якщо це немовлята, вони у зоні ризику. Нині у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває більше десяти дітей із кишковими інфекціями.
Серед них є різна патологія, і умовно-патогенні гастроентероколіти викликані, і ротавірусна інфекція також є. В порівнянні з минулим роком тенденції до збільшення ми не відмічаємо. По нашій області навіть з приводу Після аварії на Каховському водосховищі теж ми не відмічали. Це стабільний приріст літньо, літній приріст в теплий сезон.
Попри збільшення звернень, лікарі кажуть, спалаху немає. Певні, за тиждень-другий захворюваність впаде. Щоб мінімізувати ризик інфікування, необхідно дотримуватись певних правил.
Люди отруюються при вживанні неякісних продуктів, недостатньо термічно оброблених. Відповідно якості має бути питна вода, дотримання правил гігієни, це елементарне, це миття рук, це миття фруктів, овочів перед споживанням, перед споживанням їжі взагалі миття рук, після відвідування санітарних вузлів миття рук. Інфекція називається брудних рук, тобто все діло в руках.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Більше десяти видів вареників сьогодні могли скуштувати хмельничани та гості міста. На майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка влаштували фестиваль вареників. Тут зібрались господині з Хмельницької, Донецької та Херсонської областей. Вперше такий захід у нашому місті організували волонтери благодійного фонду «Рокада».
Насамперед ми готуємо вареники з любов'ю. Ось, наприклад, ці вареники йдуть з вишнею, але у тісті є шматочки м'яти. М'ята дає освіжаючий аромат і дуже приємний смак. Ми додавали сюди яйце, сіль, чорнило каракатицю і борошно.
Вареники, звичайно, любимо.
Менше тижня назад ми з вами зустрічалися на прекрасному, чудовому фестивалі «Ситий борщ».
Хотіла сказати, що до цього я в Бердянську відвідувала, це був Фермерфест. Це було цікаво, це було круто, це було масштабно.
Друзі, щедрий борщ.
Я, е, завітавши сюди, я прям відчуваю, що, можливо, тут я відчую знову ті, відчую знову ті емоції, так, які відчувала тоді на березі моря.
Це було прекрасно, це було феноменально. Зараз маємо можливість з вами об'єднатися знову ж таки на дуже хорошій і дуже емоційній ниточці.
Тут навіть вітер дує.
Тому, дорогі друзі,
Дуже смачно і творчо.
Лінь ліпить, і тому <laughs> приїхала так просто поїсти, щоб не ліпитися. Бо я живу сама і для себе не дуже хочеться ліпити.
Будемо куштувати різні смаки вареників із різними формами ліпки цих вареників, і так само господині поділяться своїми секретами, в чому ж особливість саме їхніх вареників. Ми хочемо подібними заходами дати частину підтримки тим родинам вимушених переселенців, які проживають в області. І разом з тим ми хочемо місцевому населенню показати, що люди, які приїхали в область, вони є українцями, вони є ресурсними, вони є цікавими і можуть бути як корисними, так і цікавими, так і нашими друзями в цій громаді.
Краєвиди Поділля та Полісся показали троє хмельницьких фотографів. Спільну виставку відкрили у місцевому музеї студії фотомистецтва. Представили двадцять вісім робіт. На презентації побувала і наша знімальна група.
Більше десяти років фотомистецтвом займається хмельничанин Микола Двужилов. Ось ця світлина руїн замку Одровонжа, що у Сатанові – його робота.
Перші мої фотографії були ніякі, просто ніякі. Я ще в армії фотографував, От, але фотографував знайомим, друзям, і я їх зображував на фотографії. А вже природу я почав фотографувати, коли почав дивитись якісь сайти, виставки відвідувати і такі художні фотографії. Мені дуже сподобалось, і потім я вже вирішив, що я теж бачу, але чомусь не фіксую це.
Микола Двужилов – член Подільського географічного товариства. Разом із колегами чоловік їздить нашим регіоном та фіксує мальовничі краєвиди Поділля.
Ізвісняк – це дно моря. І оці пагорби, вони були на дні моря і повністю закриті водою ще в ті времена, коли було Сарматське море. От. Якщо ближче подивитись на ці скали і придивитись до цього каміння, це ізвісняк. Він з залишків мікроорганізмів. Деколи можна побачити там якісь краплення ракушки.
Завдяки цим роботам нащадки побачать, як на початку двадцять першого століття виглядали історичні ландшафти України.
Це виставки нашого Подільського краю, а також частини Волині, яка знаходилася на території Хмельницької області. Члени Подільського географічного товариства подорожують нашими краями, так, і роблять гарні знімки, а також ведуть дослідну роботу в царині історії та краєзнавства. Це роботи трьох фотомайстрів – Олександра Колосовського, Олександра Селенцова та Миколи Двожилова.
Загалом до експозиції увійшло двадцять вісім світлин, які були зроблені у різних куточках Подільського та Волинського краю.
В наш час локальний туризм він процвітає, так, і в нашій області є дуже багато цікавих таких локацій, які варто відвідати. Саме завдяки цим світлинам всі глядачі зможуть подивитися для себе щось, ну, побачити ту місцевість, куди би вони хотіли би подорожувати, і з часом, звісно, вже вживу так поїхати туди і подивитися ці чудові краєвиди.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до першої вистави, реалізованої за грантові кошти. Незабаром хмельничанам та гостям міста покажуть некласичну музично-хореографічну постановку «У пошуках маленького принца» за твором Антуана де Сент-Екзюпері. До неї залучені артисти Академічного симфонічного оркестру та академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Під час гри вони виконуватимуть танець у стилі контемпорарі. Для артистів це щось нове, кажуть в обласній філармонії. Нагадаємо, на реалізацію вистави залучили грантові кошти Українського культурного фонду понад дев'ятсот тисяч гривень. Прем'єра музично-хореографічної вистави відбудеться дев'ятнадцятого жовтня.
Філармонія отримала грант від Українського культурного фонду на постановку музично-хореографічної вистави. І зараз триває паралельно робота до цього проекту. Проект називається «У пошуках маленького принца». Музику написав наш подільський композитор Станіслав Ярецький. Проект відбувається на базі симфонічного оркестру і балету «Козаків Поділля», також і хору. Це повністю нова форма, новий жанр. Балет «Козаків Поділля» буде працювати в, в сучасній манері, в стилі контемпорарі, дуже такий амбітний, амбітний для нас напрям, але дуже, натомість дуже цікавий, бо це абсолютно щось нове. Це не просто взяти твір, який був написаний, або музику. Це повністю створений продукт для цього, під цей проєкт. Також багато сил і багато енергії йде на, на цей проєкт, і він буде реалізований дев'ятнадцятого жовтня.
У ліцеї номер два підбили підсумки Олімпійського тижня. Протягом десяти днів школярі брали участь у змаганнях із петанку, настільного тенісу, бадмінтону. Найактивніші отримали медалі та піднялися на спортивний п'єдестал. Також у фінальний день Олімпійського тижня для учнів підготували ігри, естафети та конкурси на стадіоні Поділля. Ірина Муляр далі.
Нагороди найактивнішим. У ліцеї номер два підбили підсумки Олімпійського тижня, який тривав у навчальному закладі протягом десяти днів. Школярі брали участь у змаганнях із тенісу, бадмінтону, петанку. Переможці отримали медалі та піднялися на спортивний п'єдестал.
Діти молодшої школи були залучені в першу чергу до дитячих легких естафет і рухливих ігор. З дітьми п'ятих-шостих класів були проведені такі нові види спорту і модулі, як петанк, Cool Games. З дітьми старших класів провели настільний теніс, бадмінтон. Я би хотів подякувати нашим Збройним силам України от, за той, ту роботу, яку вони виконують, виконують і дають змогу нам, нашим дітям, дітям от, долучатися і проводити такі заходи.
Ми грали в футбол, хлопці, в волейбол ми грали, в бадмінтон і бігали. Давно не бачилися, по-друге, було дуже цікаво бігати та гратись. Я розвиваюся та я укріпляюсь.
У фінальний день Олімпійського тижня для учнів ліцею підготували локації з естафетами, іграми, конкурсами. Стартували із руханки.
Бігати, займатися спортом, стрибати на скакалці, е, ну, кида- принципи гра в саморозку, е, кидання м'ячем. Займатися спортом потрібно, щоб е, ти був сильний, щоб в тебе був імунітет здоровий.
Нас директор зібрав тут, щоб ми провели цей день олімпійського спорт, спорт – це життя. Якщо ви будете займатися спортом в майбутньому, ви можете стати дуже успішними.
Ми разом завжди.
Вже дружимо шість років. Спорт дається сила, здоров'я.
Ми з ним любимо, ну там, наприклад, як заморозка, таке, щоб бігати.
А для старшокласників влаштували змагання з бігу.
Буду долати дистанцію сто метрів. Мені подобається біг, тому що раніше я дуже часто бігав і можу випробувати свої сили.
Підтримали ініціативу ліцею представники Національного олімпійського комітету, управління молоді та спорту, організації «Спорт для всіх», міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Це в нас штовхання ядра, метання спису, крім того, біг з бар'єрами та котигорошко слалом. Ці локації, вони здружують дітей, вони намагають, дають дітям можливість показати свій найкращий результат. Крім того, це командна робота.
Від олімпійців минулого до олімпійців майбутніх.
Учасникам заходу передали олімпійський вогонь. Організатори переконані, спорт для покоління, що підростає, запорука майбутнього успіху.
Ми пропагуємо в нашій школі формулу життя: активний плюс здоровий дорівнює успішний. Наш заклад пропагує активне життя дітей в позаурочний час. Це розвиток всіх здібностей та обдарувань. Встигнути все можливо завдяки міцному здоров'ю.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось.